Нас на зв'язку Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу С Б У, заступник голови С Б У у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Вітаю вас, пане Вікторе. До...
Доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, ну, я думаю, ви вже почули а, те, що я казав, про те, що зараз, ну і ви знаєте про це, що в Білорусі зараз багато техніки російської а, накопичується. Я хочу вас запитати, ну, про, про що це свідчить, чого нам очікувати?
Ну, зрозуміло, що всі е, дуже занепокоєні е, цим фактом. Е, ми вже чули і навіть реакцію е, головнокомандуючого Збройними силами Залужного, який так само на цьому акцентував увагу. Треба розуміти, що е, вчора, е, зокрема, з, зі сторони Білорусі, було два удара е, з використанням ракет е, авіаційного базування по Житомирській області. Це так само свідчить про те, що е, цей напрямок дуже небезпечний для України, і нам не треба е, зволікати, якщо є інформація про можливі, е, про можливий, про можливий е, вистріл, по постріли з тамтої сторони. Але питання стоїть саме про двадцять четверте число. Е, для е, агресора е, будь-яка дата, вона е, використовується в, в якісь такі сакральні, е, сакральні такі, е, для нього це якась така, не знаю, напевно, напевно, якісь моменти, які вони вважають для себе знаковими. Тому ми бачили, що відбувалося на День державності в липні місяці, коли справді значна кількість ракет була випущена по Україні. І за аналогією ми не можемо виключати, що двадцять третього — двадцять четвертого серпня можуть бути так само використані будь-які можливості для того, щоб нам зіпсувати свято. Але треба розуміти, та кількість ракет, яка накопичена на аеродромі Зябрівка, вона все ж таки має зенітно-ракетне походження, тобто це С чотириста, С триста. Вони їх використовують так само для пострілів по наземним об'єктам. Вони, але треба так, так само розуміти, що це ракети, які не, ну, якщо будуть використовуватися по наземним об'єктам, це найближчі регіони біля кордону. Тобто далеко ці ракети не будуть летіти. А от підняти в повітря літаки і масово запустити ракети з літаків, вони це можуть здійснити. Тому я думаю, що враховуючи обізнаність на нас, і, і не тільки громадян України, а й Збройних сил України в можливій підготовці до масового обстрілу в цей період. Я думаю, що Збройні сили підготуються і в нас є чим відповісти. Єдине, що я не виключаю, що, напевно, це може навіть бути перший, перший випадок, коли Україна змушена буде стріляти по території сусідньої країни у відповідь на те, що може відбутися, так будемо так казати. Тобто заздалегідь ніхто нічого не говорить, але один з тих факторів говорить про те, що ми не можемо просто допустити нападу на нашу країну в ті святкові дні.
А, так, я розумію. Я згоден з вами, що, можливо, російські загарбники готують такий подарунок, скажімо так, на День Незалежності. Але ви сказали дуже цікаву річ про те, що, можливо, це буде перший раз, коли Україна може нанести е, удар по території іншої держави, маємо на увазі Білорусі. Я хочу запитати вас, скажіть, будь ласка, на вашу думку, це може бути превентивний удар або це буде удар у відповідь на е, ракетні обстріли?
Я думаю, накопичення от зенітно-ракетних комплексів і свідчить про те, що вони чекають удар у відповідь. Україна не буде наносити превентивних ударів. Я просто знаю тактику нашого командування. І по факту, і якщо і буде постріл, то тільки по факту. Єдине, що тепер ворогу треба розуміти, у нас є можливості і в нас є бажання від, відімстити за можливі постріли по Україні. І треба розуміти ще те, що Зябровка фактично не знаходиться в, в оперативному командуванні Білорусі. Це повністю відданий під контроль Російської Федерації об'єкт. Там навіть зовнішня охорона і та складається з російської, російських військ. Єдине, що білоруських – це комендатура, яка на в'їзді на ці об'єкти.
Тобто це, можна сказати, що це такий російський анклав на території е, Республіки Білорусь, правильно я розумію?
Так, саме так. Вони, вони повністю використовують її в своїх інтересах. Навіть, я кажу, на території цього об'єкту немає жодних військовослужбовців Білорусі.
А, дякую. Е, ще хочу поговорити з вами на таку тему. Ми знаємо, що там зараз розташовані, ну, якщо ми про Зябровку кажемо, то там розташовані комплекси С триста, С чотириста, які зараз налаштовані і вони можуть стріляти по наземних об'єктах, якщо правильно розумію. Скажіть, будь ласка, на яку відстань, тобто, ну, яка, кому зараз загрожують ці ракети? Це буде, на вашу думку, лише там будуть нанесені вдари по Києву або по області, можливо, ще якісь міста можуть постраждати?
Ні, вони не мають великої дальності польотів. Наприклад, щоб розуміти, як вони використовуються, Вони зараз активно використовуються в ударах по, по Миколаєву і по Харкову. Тобто це в безпосередній близькості до ста кілометрів. Тобто якщо вони можуть використовуватися з тамтої сторони, то це, ну, під ударом може опинитися Чернігівська, частково Київська область, але до Києва, я думаю, що вони не долетять. В принципі, враховуючи потужне П В О в Києві, я думаю, що ці ракети спроможні збивати і наші літаки, і зенітно-ракетні комплекси, які охороняють наше, наше небо в столиці. В чому небезпека цих зенітно-ракетних комплексів, що вони не пристосовані для пострілів по наземним об'єктам, і їхня прицільна, прицільна, прицільність і прильоти, вони дуже-дуже такі специфічні, тобто вони, ну, точно не належать до, до високоточної зброї, і е, можна керувати ними тільки виключно в якомусь там напрямку. Тому справді це така зброя масового знищення, і, як правило, під удар попадають об'єкти цивільної інфраструктури.
А, так, але ми знаємо, що ще на в Зябровці розташовані і літаки. Я так розумію, що це літаки теж з ракетами, це, мабуть, ракети якісь типу Х. А, чи яка загроза з боку, ну, з цього боку, з боку літаків та ракет?
От літаки – це набагато серйозніша е, проблема. І е, в чому проблема? Проблема в тому, що літаки не заходять в наш повітряний простір. Е, власне, ті е, постріли, які були вчора здійснені по е, Житомирському району, по е, військовому інфра... е, об'єкту, це якраз і були постріли з, зі сторони Білорусі, дві ракети, які прилетіли. І, е, власне, це говорить про те, що е, Україні дуже складно протидіяти цим ракетам, тому що е, вони запускаються з повітря, е, е, і літаки не заходять в повітряний простір України. А е, оці зенітно-ракетні комплекси, вони можуть бути використані, власне, для прикриття цих е, літаків, е, для можливої протидії наших е, ракетних установ, які е, можуть зустріти е, ці ракети і літаки в повітрі ще на території Білорусі. Тому як, як це буде відбуватися, чи буде взагалі відбуватися, ну, нам треба просто бути готовими до цих атак і е, в разі небезпеки не зволікати і справді е, е, розуміти, що е, кожна, кожна е, інформація про е, повітряну е, тривогу – це е, не просто інформація, а це е, Річ, яка може зберегти життя людей. Тому е, треба ж е, розуміти, де ви знаходитеся і де, де є е, е, укриття, і як, як вам е, треба діяти в разі цієї небезпеки.
Я дуже з вами погоджуюся і сподіваюся, що наші глядачі почують вас, тому що я згоден, це дуже-дуже важливо. Пане Вікторе, ще хочу запитати вас. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як довго ще Лукашенко буде підтримувати Путіна? Тому що ми ж, ну вже, я думаю, весь світ розуміє, що ця війна закінчиться перемогою України. Я думаю, що і Лукашенко це розуміє.
Він розуміє, але діяти нічого не може, тому що він сам собі вибрав такі, таку долю. Він в дві тисячі двадцятому році замість того, щоб е, пройти шлях е, і е, ну, <laughs> віддати владу тим, хто мав бути демократично обраним, він вибрав зовсім інший шлях. Шлях е, диктатури і е, повної підтримки е, з боку е, Росії. І тепер е, він, е, знаходячись на, на цьому е, такому гачку, не маючи е, жодної підтримки з, е, ззовні від інших країн, е, змушений е, виконувати те, що йому говорять е, з Росії. Тому я думаю, що е, поки буде існувати путінський режим, до тих пір і Лукашенко змушений буде підтримувати е, цих, е, о, <laughs> цю, цю, цю потвору і все, що там відбувається в Москві. На жаль, е, маємо те, що маємо.
Ви знаєте, я згоден з вами, але хочу додати, що у Лукашенка немає не, не лише підтримки від інших країн, а й внутрішньо. В ньому теж немає підтримки, але ж він зробив так, що люди навіть голову не можуть підняти. Тобто, на вашу думку, Лукашенко буде з Путіним до кінця, і до свого, і до путінського, правильно?
Іншого шляху для нього немає. Він вибрав свій, свій шлях життєвий. Я думаю, на цьому, я, я сподіваюся, що він буде нетривалий.
Я також. Дуже вам дякую за цю розмову. Друзі, хочу нагадати, це був Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу С Б У, заступник голови С Б У у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.